Оживити та перепрофілювати одну з промислових зон Івано-Франківська, площі якої наразі більшості пустують, пропонує платформа «Тепле місто». Мова йде про територію і корпуси заводу «Промприлад», які знаходяться у центральній частині обласного центру. Успішні приклади ревіталізації промзон вже існують у Європі. Закордонний досвід вивчали в рамках круглого столу.
Щоб реалізувати таку сміливу ідею, франківці вирішили запозичити досвід Берліна, де такий проект вже існує. Будівлі та прилеглу площу закинутої кіностудії УФА в 70-х роках минулого століття почали перетворювати на сучасний освітньо-культурний простір. Розповісти, як це було, до Івано-Франківська завітала засновниця, а тепер керівник Міжнародного культурно-мистецького центру «Уфа Фабрік» в Берліні.
Уфа Фабрік розташовувалася в західній частині Берліну, яка, по суті, була таким ізольованим островом, оточеним Східною Німеччиною. І з одного боку це була ізоляція, але з другого боку центральний німецький уряд всіляко заохочував і підтримував розвиток і життя на цій території. І отже, там був досить високий ступінь толерантності і прийнятності до різних нестандартних, інноваційних, альтернативних ідей.
До Івано-Франківська Зігрід Німмер запросила платформа «Тепле місто». Її керівник каже, що завжди є два шляхи – знести все і збудувати щось нове, або використати історичну цінність та додати нову функцію, якої саме в цей момент потребує суспільство. У випадку з промприладом саме другий шлях цілком може виявитись успішним.
Можна його наповнити такими функціями, як сучасна освіта, неформальна освіта, якісь мистецькі проекти, бізнес, але бізнес нового покоління вже, тобто це мають бути не пострадянські, власне, якісь підприємства, а інноваційні якісь проекти, які можуть мати успіх як всередині Франківська, так і назовні.
Міська влада також зацікавлена, адже напівзакинута промислова зона в центральній частині Івано-Франківська може трансформуватись у корисний простір, який даватиме і фінансові, і іміджеві прибутки. Та й невикористовуваних площ колись великих промислових підприємств у Івано-Франківську є багато, а за креативними бізнес-ідеями, каже заступник міського голови Івано-Франківська, майбутнє усіх міст.
Місто Івано-Франківську мало ряд і на сьогоднішній день ще існує застарілих виробництв і застарілих площ під виробництво, які або щось виробляють сьогодні, або взагалі нічого не виробляють. Тому десь почути, що цікавого можна створити на базі попередніх існуючих економічних промислових зон, які сьогодні в нас вільні і пустують, дуже важливо для міста Івано-Франківська. І тим паче перед початком, от ми зараз завершуємо вже стратегію розвитку міста Івано-Франківська до 2028 року, щоб оці принципи використання площ промислових підприємств в майбутньому для нас дуже важливо.
Також Богдан Білик додає, що важливо саме такі принципи роботи з територіями промислових зон закласти у стратегію розвитку Івано-Франківська до 2028 року, розробка якої саме зараз виходить на фінішну пряму.